В розборку залітає terrax двісті п'ятдесят. Зараз разом з вами візуально оглянемо байк та послухаємо, як на ньому працює двигун. Вилочка на мотику рівна та суха, переднє колесо дев'ятнадцять, рестайлінгова морда, переднє крило, рулець рівний, правий пульт має тюнінг, лівий пульт виглядає якось так. На панелі приладів у мопеда працює абсолютно все, сідуха, пластик хвоста. З лівого боку мопед виглядає якось так. Це в нас сто шістдесят шостий двигун, нуль дев'ять сорок один, останні чотири цифри. Зараз запустимось і послухаємо, як він робить ра-та-та. Запустився мотик норм. Слухаємо двигун. Як чуємо, по двигунові жодних сторонніх шумів немає. Зі сторони кришки Геннадія також усе норм. До речі, тут кудись побіг винт один з кришки Генчика. Газуємо. Як бачимо, з вихлопної труби, окрім вогню, нічого не вилітає. Глушимось, оглядаємо двигун, бачимо, що по двигунові усе добре, ніде нічого не давить. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.